Чергова новинка від харківських спеціалістів – бойовий костюм «Пластун». Він успішно пройшов польові випробування і вже невдовзі може з'явитися в підрозділах спецпризначення Збройних сил. Розробка максимально ергономічна та мобільна, а керамічні пластини 6 класу та елементи балістичного захисту забезпечують її високу надійність.
Основа данного боевого костюма является плейт-карьер «Пластун», который оснащен современной системой, инновационной системой крепления луп. Дополнительно данный костюм содержит модуль баллистической защиты шеи, модуль баллистической защиты плеч, защиту паховой зоны, защиту кишечника, ременно-плечевые системы и набедренные платформы.
Пластини такого бронежилета здатні захистити від кулі, випущеної зі снайперської гвинтівки Драгунова з 10-метрової відстані, а модулі балістичного захисту врятують від влучень з пістолетів Макарова, Стєчкіна і ТТ. Подбали розробники про зручність. У повній комплектації вага костюма лише 11 кілограмів.
Основная задача данного костюма – это обеспечить удобство бойца в любой боевой ситуации. Также данный костюм позволяет сформировать нужный боевой комплект под конкретную боевую задачу.
Бронежилет та його складові пройшли випробування в Міністерствах оборони та внутрішніх справ, а перша партія бойових костюмів вже запущена у виробництво. Віталій Саранцев, Володимир Кухарський, Час Че.